Господи, чи маю прощати? А далі Петро говорить, чи аж до семи разів прощати? Тобто він на перше питання вже сам відповідає, маю прощати. Він розуміє, що прощати потрібно. Але далі говорить, чи маю аж до семи разів прощати? Скільки разів я маю прощати тим, котрі мене скривдили, котрі заподіяли мені якусь шкоду? Це дуже важливе, дорогі брати і сестри, запитання, чи я маю прощати. Можемо осуджувати Петра, що він таке питає, але, але він дає дуже важливе питання. І ми теж повинні задавати це запитання в конкретних ситуаціях, коли нас хтось скривдить, чи я маю прощати цій людині? Чи я в цей момент, в цій ситуації, чи я маю простити? Ісус дає дуже конкретну відповідь. І якщо ми не почуємо відповіді Ісуса, ми можемо заблукати в цих наших роздумах, чи маю, як людина мене образила, чи це справедливо буде, що я пробачу цій людині. Ісус дає дуже чітку відповідь: не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім, тобто безкінечно, постійно і так далі. Коли ми йшли до храму, думали про це, що яку відповідь чекав Петро, що він собі думав. Я думаю, що такої відповіді він не чекав. Може, там три рази пробачити, ну, може, сім разів пробачити, ну є якась міра. Так? Ми часто це говоримо, ну скільки можна, ну десь якісь рамки в цьому всьому є, скільки можна пробачати. Але що є підставою пробачення? Такою е, вихідною точкою, яка нам допомагає пробачити іншу людину, є моє усвідомлення, що я є грішним. Оцей чоловік, про якого говорить Євангеліє, якому його господар пробачив його борг, великий борг, в той момент, коли він отримав прощення або списання того боргу, він забув, ким він є. Він зрадів, що вже немає боргу, вже такий вільний від цього боргу. І коли він зустрічає свого співслугу, того, котрий йому винен, він уже йому не пробачає, він йому цей борг не списує, бо він забув, ким він є.
Коли людина забуває, що вона є грішною, що вона помиляється, що вона є слабкою, тоді починає інших осуджувати, починає е, ліпити ярлики іншим, що я кращий і так далі. Але правда є така, що нема людини, яка не помиляється, немає людини, яка не грішить, немає людини, яка інших не ображає. Це я так думаю, але на сповіді часто можна вчути інакше, що все ж таки є такі люди, які нікого не ображають, нічого поганого не роблять. Пробую витягнути з людини якусь матерію гріха, бо не можна відпустити гріхи, якщо людина гріха не визнає, то кажу, ну може десь там ви ну, про когось подумали погано, ну може словом якось образили когось, або може мали зробити якийсь добрий вчинок, але не зробили, і, ну і так ні. Ну і це дуже важко тоді <laughs> сповідати, коли людина не має гріха, так думає. Але правда така, що немає людей, які не грішать, які не ображають інших. Можливо, не до кінця розуміємо, що це образити іншу людину, що це не тільки е, там якось грубо е, сказати, чи словом, чи ділом, але це може бути е, якимось поглядом, це може бути якимось словом або, або байдужістю е, можна образити. Але не про це. Йдеться про те, щоб ми не забували, що ми всі є грішні. Ми всі є е, в одинаковій ситуації. Ми всі є грішні, більше або менше, з більшими гріхами, меншими, з якимось досвідом гріха, в когось такий, в когось менший, але всі є грішні, всі в одинаковій ситуації перед єдиним, святим і досконалим Богом, котрий не має гріха. І цей чоловік, який отримав списання свого боргу, він про це забув. Це дуже легко е, теж відбувається в людини, коли е, щось змінюється, коли всередині щось перевертається. І якщо людина не піде на глибину духовного життя, близькості з Богом, то може стати е, зверхньою над іншими. Ви всі такі, ви там грішники, а от я, і там можна цілу літанію добрих слів собі приписати. Але це неправда. Це неправда, це обман диявола, це пастка, в яку людина може потрапити. Це неправда. Цією вихідною точкою, щоб пробачити іншій людині, щоб списати борг, цей борг проти іншої людини, є досвід Того, що мені пробачено, що Бог є перший, першим, котрий мені пробачив, мені грішному, що є інші люди, які мені пробачили, то чому я маю не пробачити іншій людині? Апостол Павло говорить, що нашим боргом по відношенню до іншої людини є борг любові. Дуже мені подобається це словосполучення «боржники любові», що ми перед іншою людиною завинили любов'ю. Якщо, наприклад, там, в сім'ї чоловік і жінка, чи по відношенню до дітей повинні обдаровувати любов'ю один одного. А якщо цього не роблять, то стають боржниками, завинили. І якщо цей час нелюбові росте, то і борг збільшується, борг накопичується, і потім потрібно багато працювати, щоб цей борг віддати. А іншій людині потрібно багато зусиль, щоб цей борг пробачити. Тобто це така дуже глибоке навчання святого Павла, що ми є боржниками любові. Єдиний, хто мав би право нас засудити, це Господь. Він, він не в тій ситуації, що ми, Він не має гріха. Ми засуджуємо інших людей, а Він, котрий має право нас засудити, тому що гріха немає, ми його ображаємо своїми гріхами, відходимо від нього, а його відповідь на наші гріхи, на нашу кривду, яку ми робимо, його відповідь – це хрест, це розіп'ята любов, це є його вирок, який він постійно нам видає. Цей суд, цей трибунал відбувається на хресті, і Бог видає вирок. Люблю тебе знову, знову тобі пробачаю. І знову той самий вирок. І в сповідальниці ми знову чуємо той самий вирок. Розрішаю тебе від твоїх гріхів. Чи це справедливо? По-людськи взагалі несправедливо, бо ми би заслужили на те, щоб бути там на хресті. Але Він віддав за нас життя, Він відкупив нас. Це є Його відповідь на наші гріхи. Це є те прощення нашого боргу, який ми маємо по відношенню до Нього. Тепер залишається наша відповідь, залишається наш крок, наша дія, чи ми будемо поводити себе як той чоловік, котрий отримав прощення, забув, що він був боржником і вже пальці розклав, вже такий крила підняв і починає іншим розказувати, як потрібно жити. А наше покликання – це дивитися на хрест, побачити, як сильно Він нас любить, як Він видає цей вирок милосердя із Хреста. Ісус молиться: «Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ми задаємо запитання внаслідок цього, ми потім задаємо питання, а чи я маю прощати? Скільки разів я маю прощати? А чи цій людині я маю знову простити? Подивімося на хрест, і там ми точно знайдемо відповідь. Амінь.